Той, який бачить, свідчить це і правдиве свідчення його. Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня в описі до цього відео. Сьогодні слово про хрест. Євангеліє про страждання Ісуса Христа, про Його розп'яття. Але оскільки святкуємо свято Воздвиження Чесного Хреста, слово про хрест. Хрест як місце віднайдення гідності Божих дітей. Хрест як місце віднайдення свободи, яку людина втратила. Хрест як найвищий вияв любові. Тому ми йому поклоняємося. Таким хрест зробив Ісус Христос, тому що власною волею вийшов на цей хрест для того, щоб дарувати нам спасіння. Пам'ятай, що в житті кожної людини є хрест. Однак ми, християни, відрізняємося від тих, хто не вірять, що ми пробуємо ці хрести взяти і переходити з вірою.